Триває повномасштабна війна, і в цій війні надзвичайно важливою складовою є інформаційна боротьба. Це чудово розумів Микола Кравченко, Крук, співзасновник батальйону «Азов», ідеолог Азовського руху, який заснував премію «Вікімеч», відзнаку «Вікімеч» для того, щоб заохочувати українців активніше розвивати свою українську Вікіпедію. Тому що в умовах сучасного інформаційного суспільства, яке є надзвичайно глобалізованим, ми бачимо, що величезну кількість даних про Україну, про сучасну російсько-українську війну мешканці інших країн, інших континентів беруть дуже часто саме з Вікіпедії. І таким чином Вікіпедія є одним з головних майданчиків, де відбувається інформаційна боротьба між українськими і російськими силами. І від того, хто переможе в цій боротьбі, в певній мірі також залежить і те, хто переможе в російсько-українській війні. Тому що ми бачимо, як іноземні навіть лідери, економічні, політичні, можуть черпати інформацію про Україну саме з проросійського боку. Чому? Тому що на даний момент, на жаль, російська Вікіпедія є більш розвинутою, ніж українська, і завдання українських вікіпедістів якомога швидше наздогнати і перегнати російську Вікіпедію, щоб саме український погляд на світ, український погляд на російсько-українську війну, на її причини і перебіг був домінуючим в загальносвітовому інформаційному полі.
Співзасновник премії «Вікімеч» Микола Кравченко-Крук все життя присвятив вихованню української нації. Проте діяльність цього видатного науківця та історика була прервана ударом російського граду під час оборони Києва у березні дві тисячі двадцять другого року. Проте Микола продовжує жити в проєктах, які започаткував, та в людях, яких виховав. Рейнсхаус в пам'ять про свого друга створив меморіал Крука. Це цифрове місце вшанування, де зосереджені статті, книги, біографія та фото цього видатного діяча патріотичного та націоналістичного руху. Наш друг, наш побратим, наш соратник досі з нами та продовжує вказувати нам шлях, так само як і інші герої, які склали голову під час захисту вітчизни. Вікімеч – це наша зброя в інформаційній війні, так як заповідав Крук.
Відзнака «Вікімеч» названа на честь Олега Райдер Ковалишина. Його вікінік співпадає із фронтовим позивним. Олег Ковалишин – це редактор української Вікіпедії і доброволець батальйону «Донбас», який загинув у бою під Карлівкою. Загинув у дуже символічний день, двадцять третього травня дві тисячі чотирнадцятого року. Згодом цей день стане Днем Героїв. Він категорично не сприймав руський мір у всіх його проявах. І обраний символ «Вікімеч» якнайкраще відображає це. Цього року «Вікімеч» вручається втретє. Організаційний комітет та журі отримало дванадцять подань від вікіпедистів на нагородження цією відзнакою. Серед дванадцяти подань ми обрали трьох найдостойніших, які і отримають цю відзнаку. Це користувачі Стефанко тисяча дев'ятсот вісімдесят два, Mediafond, Андрій Гриценко. Також співзасновники відзнаки одноголосно вирішили присудити Вікімеч Володимиру Вакуленку, відомому українському письменнику і редактору української Вікіпедії, який по-звірячому був закатований окупантами в Ізюмі. Вічна пам'ять, вічна слава.
В цьому році Інститут національного розвитку долучає як співорганізатора премії «Вікімеч» Київське обласне об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми і до цього працювали в спільних проєктах, але конкретно «Вікімеч» в цьому році є нашим спільним дітищем і сподіваюся, що в подальшому це буде так само.
Ми урочисто підписуємо положення про відзнаку «Вікімеч» імені Олега Райдер Ковалишина.